Кріт Молі та його окуляри. На зеленому лузі жило багато різних тварин. Там були миші, хом'яки, кролики, равлики та дощові черв'яки. Всі вони мирно жили разом протягом багатьох років, дружно ділячи простір лугу. Одного літнього дня кролик побачив здалеку незнайомця, який наближався до галявини з невеликим рюкзаком. Він негайно сповістив про це всіх мешканців галявини, і в найкоротші терміни всі вони вийшли зі своїх нір і схованок. «Привіт, я кріт Молі», – гукнув незнайомець, наближаючись до тварин, що чекали на нього. «Я шукаю новий дім і хотів би дізнатися, чи є тут вільне місце». Інші тварини перезирнулися між собою. Всі вони погодилися, що розширення їхньої спільноти – це добре. «Ласкаво просимо, любий Моллі», – сказав кролик. «У нас тут багато місця, дозволь мені познайомити тебе з багатьма мешканцями галявини». Вони блукали великою галявиною, поки кролик показував Моллі житло кожного з них. «Просто обери вільне місце», – сказав він. «Досі ми ніколи не заважали один одному». Моллі не міг повірити цьому, він був дуже щасливий, що так швидко знайшов нове місце для ночівлі та ще й з такими добрими сусідами. Перші кілька днів він провів, облаштовуючи свій новий підземний дім. Він не взяв з собою багато речей, лише кілька дрібничок, які тепер з любов'ю розклав у нірці. Наступного дня Моллі вирішив зробити свою домівку трохи більшою. Кроти дуже добре вміють копати. Він старанно копав на всі боки. Раптом земля прямо перед ним стала тонкою і розсипчастою. Він почув гучний скрип. «О, ні!» – подумав він. «Я випадково натрапив на житло мишенят». Моллі стояв посеред вітальні мишачої сім'ї, оскільки він щойно проломив стіну. «Мені дуже шкода», – швидко промовив він. «Я не хотів просто так вриватися сюди. Я зараз же полагоджу стіну». На щастя, мишенята були вдома самі, і їм здалося дуже кумедним, що великий доброзичливий кріт раптом опинився разом з ними в їхньому домі. «Хіба ти не бачив наших вхідних дверей?» – запитала одне з мишенят. Моллі потер очі, але зміг розгледіти лише розмитих мишей. «Чесно кажучи, я не дуже добре бачу», – відповів Моллі. Мишенята заспокоїли його і допомогли знайти вихід з вітальні. Він швидко розгреб землю назад до нори і обережно намацав шлях до своєї домівки.
Коли він повернувся додому, то так втомився, що заснув на місці. Наступного ранку він прокинувся від гучних голосів, що долинали з лугу над його головою. Він потер очі і повільно намацав шлях до поверхні. Коли він висунув голову, то побачив багато тварин, що зібралися навколо. Побачивши його, вони одразу почали кричати. А один кричав: «Моллі, поглянь на луг! Це один великий будівельний майданчик. Багато тварин, що живуть по сусідству, маленькі, і тепер вони ледве можуть перелізти через ці пагорби. Що ти наробив?» Моллі погано бачив, але йому було страшенно незручно, бо інші тварини здавалися дуже злими на нього. «Я не навмисне», – сказав він. «Просто коли мені хочеться трохи денного світла, я рию». Моллі було дуже сумно. Тоді маленьке мишеня сказало: «Не будь таким суворим до Моллі, він навіть не бачить горбів, які нарив». Інші тварини подивилися один на одного і зрозуміли, що він ненавмисно зробив всі горби. Тоді матері мишенят прийшла в голову ідея. «Знаєш що, Моллі?» – сказала вона. «Чому б нам не придбати тобі окуляри? І тоді ти зможеш побачити, де живуть інші тварини, і зможеш бути обережним». Моллі відчув полегшення, сусіди більше не сердилися на нього, і він міг відкрити для себе світ зовсім по-новому, з новими окулярами. Коли Моллі почав користуватися окулярами, його життя змінилося. Тепер він міг не хаотично копати діри та робити горби, а міг зробити дизайн лугу для комфортного життя. Так він разом із мишенятами зробив маленький атракціон для розваг. Вони встановили гойдалку, карусель та гірку з гілок та листя. Білочкам він копав ямки, щоб їм було де горішки ховати, а для черв'ячків він зробив тунель від річки, щоб у них завжди була поруч водичка. Всі тварини на лузі були дуже вдячні Моллі за його допомогу та талант. З того моменту всі на лузі жили мирно та щасливо. А ще мишенята дуже любили гратися з кротом. Вони часто запрошували його до своєї вітальні на чай та печиво. Моллі був найщасливішим кротом на світі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.